У Рівному попрощалися з капітаном тероборони Рівненщини Максимом Чаплінським, який загинув у Д Т П двадцять восьмого листопада. Закупили генератори та забезпечили живленням комп'ютери й холодильники. У Рівному аптеки готуються до блекауту. Українську мову, традиції та звичаї вивчають внутрішні переселенці на мовних курсах.
У Свято-Покровському соборі попрощались із капітаном Максимом Чаплінським. Він загинув двадцять восьмого листопада у Д Т П поблизу села Мирне, колишнього Костопільського району. За інформацією Нацполіції області, тоді внаслідок зіткнення легковика із вантажівкою загинули чотири людини. Серед них був і сорокашестирічний Максим Чаплінський.
Він був дуже чесний, порядний, благородний. Всі, хто його знає, ніколи ні про нього поганого слова ніхто не скаже. Він завжди був, запам'ятався усміхненим, позитивним, щирим, відвертим. Таких мало людей.
Максим Чаплінський навчався у п'ятнадцятій рівненській школі, після якої закінчив Національний університет водного господарства та природокористування. Чоловік працював у банку, однак коли розпочалось повномасштабне вторгнення, вирішив волонтерити, а потім пішов захищати країну у лавах тероборони.
Йому е, прийшла бронь з банку, але він сказав, все, я вже, це перше моє рішення, так що я його не зміню.
Максим Чаплінський служив капітаном продовольчої служби територіальної оборони Рівненщини. За кілька днів до аварії він поїхав у відпустку і встиг побачитись з родиною.
Він завжди, як мав змогу десь під'їхати, там раз у два місяці, то тільки по справах. Якісь їх ми ніколи не питали, він ніколи нам не розповідав, що в його за справи. Так що якраз він побачився ще з дітками, все одно як попрощався. В останню неділю все, він мав їхати.
Надія Кривко, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівне.
Генератор придбала генеральний директор.
Завідувачка аптеки номер один показує, як вони підготувалися до довготривалого відключення світла. Зокрема, каже, закупили два генератори.
Працює практично завжди, коли немає світла, включаємо. Це десять хвилин буквально. Перебої може бути, коли включиться вся система, включають генератор, у нас зразу з'являється світло, включаємо комп'ютер і працюємо.
Також генератори у разі блекауту забезпечать електроенергією роботу холодильників, де зберігають інсуліни та вакцини.
Тут у нас іде окремо холодильник, ми зберігаємо вакцини, тут дитячі вакцини, в принципі, весь асортимент, і так само у нас є вакцини від грипу. У них температура зберігання два-вісім градуси.
Зі слів Тетяни Рожиної, перебоїв із доставкою препаратів нині немає. Втім, через відсутність інтернету виникають труднощі із відпуском препаратів за електронним рецептом.
Всяке може бути, там, це ж інтернет не залежить від того, але наші працюють співробітники і, ну, є інтернет, нас ми відпускаємо доступні ліки.
Тільки включається світло, саме головне запустити нам комп'ютери і все працює.
З початку широкомасштабного вторгнення ця аптека працює безперервно та цілодобово, окрім випадків, коли лунає сигнал повітряної тривоги. Тоді всіх відвідувачів просять пройти в найближче укриття.
Може не світитися зал, бо ж і просять економити вночі світло. Ну, кому треба термінові ліки, то ми не відмовляємо, відпускаємо також комендантську годину. Якщо вже хворий приїхав, клієнт приїхав, то, напевно, він за чимось суттєвим.
Катерина Сірук, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівне.
Це стосується, власне, тих маршрутів, які були нерентабельні, на які ми мали найбільше скарг, які, окрім негативу від самих пасажирів і мешканців міста, і збитковості своєї, жодної іншої цінності не мали. Враховуючи, що велика кількість маршрутів у нас дублювалася, ну і далі є цілий ряд маршрутів, які будуть пересікатися в роботі. Фактично у нас вибивають маршрути, які є нерентабельні, і перевізники, як, як бізнес, відмовлявся виконувати дані замовлення.
У нас е, перестають функціонувати такі маршрути, як тридцятий маршрут, тридцять четвертий маршрут, сорок перший, сорок другий, п'ятдесят перший, п'ятдесят восьмий, шістдесят п'ятий і шістдесят сьомий. Всі ці маршрути, <clears throat> окремі з них, тридцять четвертий і п'ятдесят перший, ліквідований в зв'язку з тим, що на даному маршруті будуть функціонувати великоміські комфортабельні автобуси, які дублюють, наприклад, сімерка автобусний маршрут, він дублює тридцять четвертий, тому він ліквідований. п'ятдесят перший це дублює одиничку. Також великогабаритний, комфортабельні автобуси. тридцятий маршрут, <clears throat> там буквально залишалося два автобуси працювало, тому було вирішено її скоротити.
Так, в одному з торгових центрів Рівного проводили безкоштовне тестування на ВІЛ-СНІД. Акцію присвятили Всесвітньому дню боротьби зі СНІДом. Світлана Масолова – одна з тих, хто протестувала себе на наявність хвороби. Каже, робить це щороку.
Дуже класна ініціатива насправді, тому що в кількості життєвих турбот ми забуваємо про саме основне і саме важливе, що в нас є, це наше здоров'я. Тестування відбувається легко, швидко і за п'ятнадцять хвилин вже можна дізнатися свій результат.
Аліна Ютовець проходить тестування вперше. Про акцію дізналася з соцмереж.
Побачила сторі в Instagram і думаю, ну, пройти тест для себе якось дізнатися, чи є якісь в мене проблеми, чи немає. Взяли кров з пальця та цю таку штучку капнули краплю.
Було не страшно, не дуже боляче. Думаю, це потрібно проходити кожному.
Під час заходу була можливість зробити безкоштовний експрес-тест на наявність інфекції. Кожен бажаючий міг отримати безкоштовні засоби контрацепції.
Під час таких заходів популяризується саме е, прихильність населення до тестувань, до того, що вони дбають про своє здоров'я і знають про свій ВІЛ-статус. Тому що це дуже важливо, оскільки е, якщо людина на ранніх стадіях виявляє ВІЛ, вона вчасно може звернутися до лікувального профільного закладу і отримувати лікування.
У листопаді дві тисячі двадцять другого року на Рівненщині офіційно зареєстровано сімнадцять нових випадків інфікування. Всього за рік виявлено сто сорок вісім нових випадків. Артем Остапюк, Микола Штемпель. Новини на Суспільному. Рівне.
На площі Європейській поблизу торгового центру розпочали монтувати різдвяну ялинку. Додамо, що штучне дерево тут встановлюють сьомий рік поспіль. Щороку поблизу ялинки організовували ярмарок, а також прикрашали тематичними декораціями. Цьогоріч у зв'язку з повномасштабним вторгненням керівництво торгового центру, яке займається встановленням ялинки, вирішило змінити формат локації. Нагадаємо, на початку листопада міський голова Рівного Олександр Третяк повідомив, що традиційну центральну ялинку на Майдані Незалежності цьогоріч встановлювати не будуть. Щодо офіційного відкриття ялинки на площі Європейській, то його цього року не організовуватимуть.
Ми знаходимося в тилу, да, в регіоні, де безпосередньо бойових дій не відбувається. І ми працюємо весь цей час, тому ми прийняли рішення, що ялинку ми поставимо. Іде війна, ми суттєво обмежили ті заходи, які будуть проводитися. Тобто ми не будемо робити ілюмінацію святкову на площі, не будемо ставити там лед-конструкції, в нас є в формі подарунка, ми його ставити не будемо. Також не будемо ставити будиночки, тобто ярмарку не буде. У нас до ялинці ілюмінація лед, тобто енергоефективна. Відповідно, там споживання, якщо я не помиляюсь, до трьох кіловат в час, це приблизно те саме, що натиснути електрочайник. Тому ми вже коли все зробимо, думаю, що визначимо якісь там обмежені години, коли ми будемо вмикати це освітлення.
Міліметр, сантиметр.
Так, Віро.
А, так.
Стоп, Віра. Сантиметр.
Сантиметр.
Е, Віра наступна у нас тут дві підряд сидить.
Сантиметр.
Так, і е, Галина остання.
Середина.
Середина.
Галина Ричагова донедавна проживала у Маріуполі. Розповідає, там українською розмовляла тільки з дідусем. Але після повномасштабного вторгнення Росії в Україну відчула бажання вивчити рідну мову. Тож, переїхавши до Рівного вже наступного ж дня, почала шукати мовні курси.
Ми пішки йшли з Маріуполя з онукою три з половиною рочки.
І я пам'ятаю всі блокпости, де треба було триматися в руках, розмовляти російською. І кожен той блокпост додавав мені впевненості, що як тільки я дохожу до нашого блокпоста, то все, я хочу розмовляти своєю мовою. Я зараз ну, повільно розмовляю через те, що перекладаю. Я дуже хочу думати українською, тому що ну, мені це дуже важливо. Мені здається, це зовсім інші образи, це зовсім інший менталітет, внутрішній стан.
Ірина Сидельова розповідає, у рідному Харкові вона відчувала інтерес до української мови, але щоб повноцінно її вивчити, бракувало україномовного середовища.
Коли я на базарі купую сметану чи яблука, мені кажуть, що ви, ви добре говорите, говорите українською. Але коли я хочу читати лекцію, наприклад, про Григорія Сковороду, то я розумію, що моїх познань дуже мало, щоб говорити красиво, літературно. Таке бажання було удосконалити свою мову, тому що місто у нас зросійщене, і я тридцять років працюю в Харківському художньому музеї, і тільки російською мовою всі мої звіти, розкази, екскурсії і так далі.
На курсах «Філіжанка мови по-рівненськи», організованих міським товариством «Просвіта» у приміщенні Рівненської школи за числом двадцять п'ять, заняття для внутрішніх переселенців відбуваються двічі на тиждень. Ірина Сидельова розповідає, вона та інші курсанти відвідують їх навіть під час відключень електроенергії.
Трохи незручно, бо основна маса наших курсантів живе у центрі. Ну, але ми їдемо, бо ви розумієте, отут на цих курсах є головне те, що ми тут вчимося бути справжніми українцями у вівторок і в четвер. І це вже вся програма твоя життєва підстроєна під ці курси, тому що для мене це дуже важливо.
Контрольних робіт та екзаменів для внутрішніх переселенців не проводять, але дають домашні завдання, переважно творчого характеру. Викладачка Софія Левицька розповідає, раніше досвіду роботи з дорослими учнями не мала, але працювати виявилося цікаво. Каже, курсанти самі просять, щоб окрім мови їх навчали ще й національних традицій та звичаїв.
Це був виклик, тому що я ніколи не працювала з дорослими, російськомовними дорослими, але ми почали працювати, і зараз я бачу позитивні результати. Дуже відчутно усне мовлення. Якщо порівнювати з тим, яким воно було, коли курсанти до нас прийшли, і зараз, це прірва, насправді, позитивна, тому що дійсно відчувається вже рівень.
Максим Коломис, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівне.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.